Мій чоловік поїхав у таємну поїздку зі своєю коханкою та чотирма членами її родини. Коли вони повернулися, будинок уже був проданий. Я спакувала всі речі і переїхала за кордон. Але він ще не знав головного. Мене звати Олена, мені тридцять три. Я фінансовий спеціаліст, працюю з трьома невеликими ай ті-компаніями з дому. Я та людина, яка будує всі таблиці, робить бюджети, зберігає чеки в окремій папці і лягає спати з чистою раковиною. У нас є кіт Борщ і велика монстера біля вікна. О шостій тридцять я встаю, напуваю квіти, заварюю каву, вмикаю подкаст і розкладаю день на маленькі квадратні задачі в календарі. Я одружена шість років. Мого чоловіка звати Ігор, йому тридцять шість, він займається монтажами систем безпеки. То двері ставить, то відеоспостереження. У нього сезонна робота, то завал, то пусто. Він харизматичний, умів зачаровувати клієнтів і домовлятися про дивні знижки. Я – земля, він – вогонь. Так ми завжди казали. Вранці він бурчить: «Ще п'ять хвилин», і затягує ковдру на голову. Я вже в спортивних із килимком. Бігаю в парку три з половиною кілометри, потім повертаюсь і готую вівсянку з ягодами. Половина для себе, половина для нього, хоч він частіше просить бутерброди. Я заношу витрати в Монобанк, категорію «Продукти». А ввечері складаю йому список. Купи, будь ласка, молоко, яйця, сир. Він майже завжди забуває два пункти з трьох. Того понеділка я повернулась із пробіжки, витерла кросівки, посадила Борща на підвіконня, щоб він ловив сонце, і зробила ковток кави. Ігор валявся в телефоні, вже встиг обмінятися мемами з кимось у Телеграм. Я ображатися не люблю, зранку треба залишатися людьми. «У мене на четвер виїзна зустріч», – сказав він, коли я поставила каву на стіл. «Львів, тендер. Пару днів». «Окей», – я кивнула. «Тобі щось потрібно допомогти зібрати?» «Я сам», – відмахнувся він. «Там нічого такого не потрібно буде». Я помітила запах нового парфуму на ньому. Раніше він пах чоловічим дезодорантом з А Т Б, тепер чимось дорожчим, з нотками дерева. Телефон він тримав екраном донизу. Це нова звичка останніх місяців. Раніше такого я не помічала. Я відкрила ноут, перевірила пошту і між рахунками орендодавця і нагадуванням від клієнта побачила лист «Check-in open, Flight P S». Наш спільний iCloud чомусь знову підключився до його пошти на моєму Mac. Я таке бачила раніше, але не чіпала. Я механічно клікнула. Мене не цікавили деталі, я просто хотіла відсіяти робочі листи від спаму. А там було «шість пасажирів підтверджено». Я завмерла. Шість пасажирів? Я глянула на список. Прізвищ не було видно в прев'ю, лише додаткові послуги, сімейний трансфер.
«Ти точно у Львів?» – спитала я, ніби невимушено. «Точно», – відповів, не підводячи очей. Я промовчала. Поклала ноут, зробила вигляд, що помішую вівсянку, в голові калатає. Шість пасажирів, сімейний трансфер. Може, помилка? Може, клієнт просив купити щось? Може, це робоча штука? Я не скандалю зранку, я записую «поговорити ввечері» і усміхаюсь. Кіт лизнув мені зап'ястя. Я вдихнула глибше і сказала просто: «Окей, головне, збережи чеки». Він кивнув і переставив телефон ще далі від мене, екраном донизу. Я включила музику гучніше і почула, як у ванній гуде його машинка для бороди. Він давно так ретельно не підрівнювався перед робочою поїздкою. Ми з Ігорем познайомились на квартирі у друзів. Він смішно розповідав про клієнтів, які хотіли відеокамеру у ванні на всякий. Тоді я тільки отримала диплом і шукала першу роботу. Він мені сподобався, бо не боявся говорити прямо. «Давай зустрінемося завтра, я принесу паски з пекарні». Приніс. З того дня він з'являвся частіше, ніж я встигала пилососити. На другий рік ми переїхали в будинок на околиці, який купила я. Мої батьки додали половину суми від продажу їхнього садового будиночка. Будинок оформили на мене. Так радив нотаріус, і так спокійніше було моїй мамі. Відверто кажучи, я думала, що це просто формальність. Мені не було важливо, чи є, ми були ми. Перші роки ми були командою. Я в табличках, він на об'єктах. Коли в нього не було грошей, я перекривала. Коли мені платили пізніше, він купував продукти. Ми сміялися, що йдемо по тонкому льоду, і добре, що у нас тепла ковдра. Проблеми з грошима з'явились на четвертому році. Ігор вирішив розширити бізнес. Він взяв на себе пару великих об'єктів, уклав договори, орендував авто в лізинг на компанію. Я була співзасновницею, бо ми так оформили для зручності звітності. Лізинг не страшно, я все розклала. Але потім було передплата, передав гроші постачальнику, клієнт затримує платіж, ти можеш перекинути двадцять тисяч. Перекидала. І ще, і ще. «Лен, ти ж знаєш, без ризику, без росту», – переконував він. «От побачиш, до зими закрию все». Я не проти ризику, відповідала. Я проти хаосу. Повиріджай. Він повиріджав дедалі менше. Телефон почав жити своїм життям. На кухні він лежав екраном донизу, в спальні під подушкою, він залипав у залу, змінив парфум, стригся частіше. Я спочатку навіть раділа, нарешті піклується про себе. Потім помітила, він повертається пізніше із зустрічей з клієнтів не втомлений, а нервовий. Коли на телефоні з'явилось ім'я Аня-стоматолог, в мене сіпнулося в скронях. Я нічого не сказала. Я знову відкрила таблиці. Там було мінус сорок шість тисяч на матеріали і ще вісімнадцять на паливо, яких я не бачила в ніякій звітності.
Ігоре, що за сорок шість тисяч? Спитала я ввечері. Пліти для Т Р Ц, я ж казав. Це купував ти? Підняла брову. А хто? Закотив очима. Того ж тижня він знайшов у багажнику квитки на кіно на двох на двадцять сорок дев'ять. Я того дня лежала з температурою і гуглила симптоми ангін. З ким ти був у кіно? Спитала. З Серегою, не починай. Я знову промовчала. Так легше було дихати. Я знала, як легко зайти у шеф-режим і спіпсувати все. Я сподівалася, що це період, що він схаменеться, що він втомився від роботи і хоче життя.
Півтора місяці по тому я побачила той лист: шість пасажирів, сімейний трансфер. Шість людей? Прокрутила я в голові. Який тендер у Львові з сімейним трансфером? Ввечері я вперше задовго поговорила з подругою Мариною. «Може, я параноїк?» – запитала я на кухні, готуючи чай. «Ти не параноїк», – сказала Марина. «Ти фінансист, ти бачиш цифри». Але ж шість людей. Може, він купує для клієнта? «Слухай», – зітхнула вона, – «перевір факти, спитай прямо, не вигадуй». Я пішла у ванну, закрила двері і написала. «Ти точно у Львів у четвер?» «Так, ми виїжджаємо вранці. Щось не так?» «Ні, просто планую свої зустрічі», – я виставила смайлик. І поспіхом зайшла в сімейний iCloud. Там було мало, він розумів, що я все бачу, і давно відключав. Але синхронізований календар зберігся. Подія «Аероекспрес нуль дев'ять тридцять у четвер. Локація – Бориспіль. Львів – це точно не Бориспіль. Я перестала відчувати ноги. Я вийшла з ванни, сіла на підлогу між кошиком для білизни і пральною машинкою. «Добре», – сказала собі, – «ти не кричиш, ти збираєш факти». Я не знала тоді, скільки саме людей поїде з ним і хто вони такі. Я знала лише, що ця історія не про тендер, і що моє мовчання стало зручним фоном для чужої казки. За два дні до його Львова мені подзвонила моя двоюрідна сестра Оксана. Вона працює в турагентстві. «Лен, привіт. Слухай, мені ніяко, але...» Вона ковтнула. «До нас звернувся під твоє прізвище клієнт, але вказав інший контакт. Я випадково побачила твоє прізвище в списку платника. Тобі точно ок?» Що саме? Я відчула, як холод біжить по спині. Тур на шість осіб. Анталія. Анна в списку, ще Лідія, Женя, Марк і Поліна. Пакет сімейний, два номери, сімейний трансфер, страхування. Платив карткою, яка у нас раніше світилася як ваша спільна. Дата, я говорила рівно. Четвер. Виліт дев'ять тридцять. Повернення через десять днів. Буде all-inclusive. Я б не лізла, просто я... Я не хочу, щоб ти... Оксана замовкла. «Дякую», – сказала я і сіла на підлогу вдруге за тиждень. «Скинь мені, будь ласка, підтвердження в Viber».
Вона скинула. Я відкрила. Там був маршрут, готель, тримісний з додатковим ліжком, прізвища, лише один знайомий – Ігор. Інші чужі. Я не була в тих списках. Я набрала його. «Де ти?» – спитала, коли він взяв. «У офісі», машинально. «У Львові?» – я дивилась на чіткі слова «Анталія». «Ну, я ж казав, у четвер». «У четвер у тебе виліт, Анталія, All inclusive, Анна і ще четверо. Я бачу ваучер». Лен глибоко вдихнув. «Ти от знову це. Ти підглядаєш, риєшся, контролюєш. Я хотів тобі сказати, просто не встиг. Це для клієнта. Я супроводжую, щоб підписати контракт. Там сім'я власниці». «Ти супроводжуєш коханку з її родиною?» – сказала я просто. «І платиш нашою спільною карткою? Ти серйозно?» «Припини, я не коханку супроводжую. Ти що, нормальна? Ми скоро підпишемо такий контракт, що все відб'ється». Я буду спати спокійніше, коли побачу гроші, що відбилися. А зараз я бачу виліт, іменний список і оплату з нашої картки. Все, я зайнятий. Навчишся довіряти, подзвоню. Кинув і поклав трубку. Я сиділа тихо, дуже тихо. Сльози пішли самі. Не образа, втома, як від стояння на холоді. Я скасувала зустрічі на цей і наступний день. Замість цього я розклала документи на стіл. Свідоцтво про право власності на будинок, свідоцтво про шлюб, статут ТОВ, де я засновниця, відкрила іншу папку «Наші виписки», окремо мої витрати, які перекривали його, окремо його витрати, які ніколи не повернулись. Я подзвонила моєму знайомому юристу Левченку. «Ситуація проста», – сказала я. «Якщо будинок оформлено на мене до шлюбу, я можу розпоряджатися ним без його згоди?» «Можеш», – підтвердив він. «Якщо це добрачна власність, згода не потрібна. Лише переконайся, що немає обтяжень». «Обтяжень немає», – я глянула на довідку. «Тоді дієш». Я подзвонила ріелтору, Юрі. «Мені потрібен покупець вчора. Реальна ціна, але без торгу. Нотаріус твій або мій. Речей небагато, моє зі мною, його запакую в склад». «Тиждень-два», – сказав він. «У мене десять днів», – одрізала я. Я відкрила список, що забрати: документи, комп'ютер, фото, кота, мамині прикраси. Що лишити? Телевізор, диван, кухня, входить у продаж. Його речі – інструмент, одяг, рибальські снаряди, все в коробки зі складом. Я спала мало. В середу зробила тест. Просто так, бо відчувала, що живіт живе. Дві смужки з'явились швидко. Я сіла на край ванни, дихала дуже повільно. Я не планувала грудень з дитячими, але я побачила дві смужки і сказала вголос: «Привіт, я тебе бачу». Я не написала Ігорю, я написала собі. Я не буду фінансувати брехню, я не буду пояснювати очевидне, я буду діяти.
У четвер о дев'ятій тридцять він вилетів у Львів. Я зателефонувала Юрі. Ми призначили показ, я зустрілася з нотаріусом. Я зібрала коробки, кот заліз у валізу, нявкнув і ліг зверху на пуховик. Я погладила його по пухнастій голові і прошепотіла: «Скоро їдемо, борщ, дуже скоро». Продаж пройшов швидко, як для такого масштабу. Хтось, схоже, давно шукав саме такий будинок. Без пафосу, але теплий, з яблунею на задньому дворі. Ми вклалися у вісім днів. Я видихнула на вулиці, коли руки вже не тремтіли, і пішла до Нової пошти. Відправила частину коробок на довготривалий склад, іншу частину в таксі. Я ночувала перші два дні у Марини на дивані. Вона мовчки варила мені суп і не ставила питань. Лише раз, коли я вічно тикала в телефон, сказала: «Скажеш, коли будеш готова». Я була готова на дев'ятий день, прямо перед тим, як його рейс приземлився. Я залишила йому на кухонному столі конверт. Внутрі квитанція про продаж будинку, копія договору з нотаріусом, окремо лист. «Ігоре, я продала свій будинок. Твої речі на складі. Ось код і адреса. Я змінила замки ще вчора. Про дальше через адвокатів. Не пиши мені, якщо не просять документи. Олена». І ще маленька записка на коробці з інструментами. «Пильнуй пальці, це твоє». Я поїхала в аеропорт. Не зустріти. Виліт. Варшава. Мені пощастило. Один з моїх клієнтів давно намагався мене перетягнути в офіс з релокацією. Я тягнула, я взяла. Вони зробили запрошення, орендували мені студію біля парку, відправили контракт. Я мала квиток на той же день, коли Ігор повертався. Він подзвонив, коли я сиділа в зоні посадки. «Де ти?» – хрипів у трубці. «Що це таке відбувається? Поясни. Де наш будинок? Чому чужі люди знаходяться на нашому подвір'ї?» «Я продала свій будинок», – сказала я спокійно. «Люди – нові власники». «Ти взагалі розумієш, що ти зараз кажеш? Це наше спільне житло. Ти не мала права». «Це моя добрачна власність. Я мала право. Я написала в листі, читай». «Я щойно прилетів. Мені що, на вулиці ночувати? Де мої речі?»
На складі. Я скинула код і адресу. Я зробила ковток води. Не дзвони мені п'ятий раз. Все через адвокатів. Лен, він взяв інший тон. Це непорозуміння. Я поясню. Анна клієнт. Я мусив летіти. Це контракт. Я зробив це для нас. Я мовчала кілька секунд, рахуючи до п'яти, і намагалась дихати спокійно. Ти сидів десять днів на all-inclusive з жінкою, яка не я, і чотирма членами її родини, за наші гроші. А мені писав, що Wi-Fi поганий. Ти зробив це для себе. Все решта – твої красиві слова. Мені це більше не потрібно. Ти куди? Після паузи. На свій рейс, чесно сказала я. Куди? Налягав. Туди, де немає брехні, відповіла я, і де мене не просять фінансувати чужі поїздки. Тобі напише мій адвокат. Все.
«Ти вагітна?» – вирвалося в нього. «Може ж ти... Може ти просто...» «Це не твоя розмова зараз», – відрізала я. «Якщо ти хочеш щось знати, чекай документи». Я поклала слухавку. У телеграм полетіло «Де ти? Як ти могла? Це зрада, повернись, я все поясню». І далі мовчанка, потім аудіо з криком. Я нічого не слухала. Я вмикала авіарежим і вимикала серце. Прямо так. Натиснула вимкнути без жалю до того, хто так легко зрадив мене і наш дім. Варшава зустріла мене сирим повітрям і трамваєм, який гудів по вузькій вулиці. Я взяла ключі від студії, поставила борща біля мисочки, він одразу почав досліджувати шафки. Я розклала речі, приклеїла листочок на холодильник. Платежі. Один – оренда, п'ять – інтернет, п'ятнадцять – телефон. Я знайшла найближчу жабка, купила молоко, гречку, банани, корм для кота. Повернувшись, я написала Левченку. Подали на розлучення. Всі претензії після поділу по закону. Його борги – його. Спільний рахунок закрито. Прийнято, відповів. Ігор дзвонив ще, з іншого номера, з маминого. Потім Марина. Вона написала мені, що ти захопила будинок, сказала. Мені було б смішно, якби не так сумно. Ти як? Стабільно, відповіла, як фінансовий спеціаліст. Слухай, сказала Марина, що з його компанією? Ти ж там засновниця. Уже виключила себе, сказала. Подаю документи на зміну. Нехай шукає іншого працівника. Я йому добра не винна. Пишайся собою, сказала вона. Я приїду, як тільки зможу. На третій день прийшло повідомлення від невідомого номера. Я Анна, коротко. Не знаю, що він тобі навигадував, але ми дорослі люди. Це не твої проблеми, не треба драм. Я довго дивилась на той текст, потім написала одне речення. Ви праві, це не мої проблеми більше. Вона відповіла смайликом. Я більше не читала. Я поклала телефон екраном вниз. У офісі у Варшаві я сиділа біля вікна, ввічливо посміхалась новим колегам, вивчала, де кавомашина, мені видали пропуск, мої задачі були ясні, як у таблиці: закрити фінансовий місяць, пройти онбординг, знайти лікаря. Я записалась до лікаря, так, того, якого треба при двох смужках. Він сказав спокійно: «Все добре з вами, бережіть себе, старайтесь менше стресувати». Я вийшла на вулицю, вдихнула і вперше посміхнулась щиро. Я не знала, що буде далі, але я точно знала, чого більше не буде. Не буде ночних пояснень про тендери, не буде списків «забери молоко і не забудь правду», не буде сорому за чужі квітки і не буде постійної проблеми закриття чужих фінансових дірок на моїй шиї. Ігор дізнався про розлучення від кур'єра. Документи прилетіли на сьомий день після того, як я виїхала. Він написав тричі: «Навіщо так? Можна ж було поговорити. Це все зруйнувала». Я один раз відповіла. Я не руйнувала, я витягла себе з руїн.
Головного він не знав ще два тижні. Я спеціально чекала, поки пройду перше У З Д і буду певна. Потім Левченко відправив додатковий пакет – заява на визначення аліментів. Без істерик, без шантажу, просто папери. Всередині медична довідка. Вагітність вісім тижнів. Я не збиралась ховати це, але й не чекала, що він раптом стане батьком із тих, хто вміє бути вдома. Він подзвонив за годину після вручення. Ти... ти вагітна?» «Так», – сказала я, – «і я не планую повертатися. Ти можеш брати участь через правове поле, без брехні, без контрактів у Туреччині». «Лен», – він вдихнув, – «я був дурень. Я не суддя, я просто більше не твоя фінансова страховка і не беру на себе твої ризики. Моє життя тільки моє, і в нашої дитини буде мама, яка не грає в мовчанку. Я буду чудовою мамою, найкращою для своєї дитини. Якщо хочеш бути батьком, будь їм відповідально. Якщо ні, не витрачай мій час». Він мовчав, потім прошепотів: «Добре». На роботі я заповнила ще одну таблицю «Нове життя». Там були прості рядки. Ранкова кава без поспіху, прогулянка з борщем на шлейці, дзвінок мамі, відкласти на коляску, зняти кімнату більшого розміру через три місяці. Я купила недорогі навушники і слухала польську. Зранку у Жабці мене вже знали. Я посміхалась і питала: «День добре». Мораль у мене проста, як мій список покупок. Не фінансуйте свою травму чи чужу зраду. Розмовляйте з собою чесно, навіть якщо інші брешуть. Укладіть договори і не соромтесь ставити підписи там, де ваші кордони. Не тримайте в домі того, хто ставиться до вас як до безлімітного банкомата. Обирайте себе не тоді, коли зовсім темно, а коли з'являється перша тінь. Я не героїня, я просто перестала пояснювати іншій людині, що дорослі рішення мають дорослі наслідки. Я не мщуся, я закрила рахунки, я не караю, я поставила межі. І мені легше дихати, тому що я знаю, що я більше не буду жити в будинку, де чужі люди їдять мій хліб, поки я підставляю на стіл чисті тарілки. Останнього вечора перед сном я написала коротке повідомлення Ігорю. Наша комунікація через адвокатів. Усе щодо дитини офіційно, на все інше – мовчанка. Він поставив «прочитано» і нічого не відповів. І це було ідеально. Я вимкнула світло, борщ скрутився клубком біля моїх ніг, я поклала руку на живіт і прошепотіла: «Ми вдома». Вдома – це там, де тебе не просять закривати чужі рахунки ціною себе. Тепер я почуваю себе повноцінно щасливою.